Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. Текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозима дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже жито собі сіють. Багато їх. А хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, і вдень, і вніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.